До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Ми продовжуємо вас інформувати. День державності у Бродівській громаді розпочався урочистостями на площі Ринок. Це свято відзначається вперше, але має глибоке історичне коріння української державності. Воно пов'язане з Днем хрещення Русі України. І в мирний час, і в час війни ми пам'ятаємо, шануємо, відчуваємо всім серцем рідну культуру. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні, а право урочистого підняття прапора над площею надали військовослужбовцям. Збройні сили України, їхня міць та витримка боронять нашу державність. На їх плечах тримається блакитне українське небо та золоті лани. Під звуки державного славня велике синьо-жовтне полотнище здіймалося і майоріло на вітрі. Пісню символ сучасної фази війни «Ой у лузі червона калина» виконав колектив «Криниченька». Слова миттєво підхопили люди на площі і співали разом, а завершили захід духовним гімном України. У місті Буськ також відзначили День державності. Як це було? Дивіться у наступному відеосюжеті. 28-й липневий день подарував нам не лише Володимира і День хрещення Київської Русі, а День державності. Саме у цей день наша знімальна група завітала у місто Буськ, де у центрі відбулося святкове дійство.
28 липня, у день хрещення Київської Русі України, ми вперше відзначаємо величне свято – День української державності. Воно встановлене указом Президента України від 24 серпня 2021 року з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення.
На захід завітало чимало жителів Буська, військовослужбовці, представники місцевої влади. Розпочали захід із виконання державного гімну України.
Опісля урочисто був піднятий прапор, що замайорів над містом Буськ. Виконали цю почесну місію військовослужбовці та міський голова Буська Ростислав Сліпець, а до пам'ятного знака про незалежність України вихованці Буської станиці Пласт поклали квіти. Із вітальним словом до жителів звернувся міський голова.
Але ми вистояли. Ми вистояли на протязі багатьох століть, і ми маємо сьогодні державу. Незалежну державу, яка, на жаль, сьогодні знов стоїть перед тим питанням, питанням її існування, питанням війни, загарбником, який на протязі багатьох років старався знищити нашу Україну. Ми сьогодні маємо пам'ятати і дякувати тим людям, які стоять на обороні нашої держави. Ми маємо дякувати Богу за те, що в нас є сьогодні прапор, гімн, є свій герб. Тому що і пам'ятати про Бога в серці, тому що без Бога не було би нашої держави і не було би того всього, що ми маємо.
Приєднався до вітань і волонтер та учасник подій на Майдані і АТО, керівник спілки політв'язнів та репресованих України Сергій Бондаренко.
Приємно, що сьогодні два таких свята поєдналися в одне свято, бо для нас це велика честь, що ми маємо свою державу. І я від своїх побратимів, з якими ми прийшли разом в Майдан, АТО, хочу схилити голову перед всіма учасниками різних воєн, які віддали життя за Україну. Тож хочу вас ще раз всіх привітати з тим великим днем. І щоб ми були горді з вами, що ми є українцями, бо це безпосередньо великий крок нашого президента. Спочатку, може, різні сприймалися враження від заснування цього дня, бо були різні скептики, які говорили, що це знов дублюється якийсь день нашим президентом, бо є день, ви знаєте, незалежності, яке теж саме наше найголовніше свято. А кожна країна, яка поважає, кожен громадянин своєї країни, який поважає свою країну, для нього це велика честь День Незалежності.
Після хвилини мовчання за загиблими героями вокальний чоловічий ансамбль «Патріот» виконав пісні, серед яких популярна на сьогодні «Ой у лузі червона калина».
Віримо і знаємо, ми неодмінно переможемо. Пам'ятаємо про минуле, діємо сьогодні, думаємо про майбутнє.
На цьому захід завершився виконанням молитви за Україну. Повну версію дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Буська Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online. У цей нелегкий час для України весь світ об'єднується у відчайдушній боротьбі. Небайдужі громадяни та організації роблять все, щоб забезпечити населення необхідним та допомогти тим, хто цього потребує. Директор КНП Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимус та вся медична спільнота висловлюють слова подяки громадській організації «Ротарі Інтернешнл», громадській організації «Львів», «Княжий», а також Мар'яні Іськів, представниці Міжнародного товариства лікарів ротарійців за сприяння у наданні допомоги, а саме ручний апарат ШВЛ «Неовпуф» із Т-подібним конектором для новонароджених у кількості одна штука, медичний виріб електродерматом ДК-717 2 штуки разом із розхідними матеріалами. У Бродах зоозахисники наголошують на стерилізації для тварин. Чому так відбувається і чому це настільки важливо, дивіться далі.
Стерилізацію у нас проводить наш лікар з міста Рівне, пан Дмитро. Стерилізація у нас на самому класному високому рівні. В день проходить близько 20-30 стерилізацій. Ми вважаємо, що стерилізація – це єдиний метод гуманного скорочення чисельності безпритульних тварин. Та як ми вже і завжди наголошуємо, що проаналізувавши роботу у притулку за тих вже 6 років, ми дійшли висновку 90%, а можливо навіть і більше тварин, які опиняються на вулицях міста і у притулку, є саме домашні. Тому ми просимо не викидати, а стерилізувати. До нас люди там телефонують і кажуть, от мені кіцька привела. Кицька не може привезти. Це не кицька привела, це просто ви не контролюєте іменно розмноження своїх домашніх тварин. Я хочу звернутися до господарів, до людей, які хочуть в майбутньому завести тваринку. Перш ніж заводити тваринку, добре подумайте. На тваринку потрібний час. Її потрібно лікувати, годувати, її потрібно стерилізувати. Якщо у вас немає фінансової можливості, у вас немає на це часу, то краще її не заводьте. Бо більшість тварин зараз просто у нас телефон розривається про те, що всі хочуть здати, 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 здати і здати. У нас, крім Бродів, наша територіальна громада налічує ще 52 села. Крім Бродівської територіальної громади ще є Поруч Заболотівська, Підкам'янська, зі всіх сторін люди телефонують. Якщо в кожному селі є мінімум 500 хатів і в кожному господарстві є хоча б одна тваринка, яка дає потомство, ви собі уявіть, яких масштабів має бути притулок, щоб ми змогли всіх прийняти, і яке для цього потрібне фінансування. Тваринка, утримання тваринки – це не просто дали їсти і прибрали. Це цілий комплекс, її треба лікувати, її треба санобробку робити, її потрібно вакцинувати, її потрібно прилаштовувати в добрі руки, її потрібно стерилізувати. Це дорого. Тому ми просимо людей, перш ніж заводити тваринку, добре думайте. Не маєте за що утримувати тваринку, не заводьте. Дайте шанс краще взяти ту тваринку тим, хто зможе за нею піклуватися. Якщо у вас вже є тваринка, ви не можете дати ради. Зараз такий час, війна, ми допоможемо. Но на майбутнє просимо, щоб не викидали, бо дуже вивозять, дуже багато, і ми тих тварин потім збираємо і по лісах, по вулицях, і інші одні вивозять, бо їм вдома заважають, інші їх травлять, бо вони їм заважають на вулицях. Тому самий гуманний метод – стерилізація. І для всіх зразу наголошу, бо щоб не телефонували індивідуально і не казали, що ми хочемо здати, ми хочемо. Ми розуміємо, що якщо ми тваринку не приймемо, вона опиниться на вулиці чи у лісі. Тому ми поставили таку умову, що якщо ви хочете здати там котиків чи собачок, ми їх приймемо, але за умови, що ви проплачуєте стерилізацію їхньої мами. Тобто ви привозите кішку з котенятами, ми котенят забираємо, кішку зразу на стерилізацію. Відповідно, котенят ми вже потім будемо стерилізувати за наші благодійні внески.
На забрукованих дорогах не буває ям, але трапляється іноді так, що бруківка просідає. Тоді треба шукати причину та виправляти ситуацію. На вулиці Пекарській працівники комунального підприємства «Броди» полагодили дорожнє покриття. Тепер вулиця знову рівненька, але щоб знайти причину просідання, довелося розібрати покриття площею 5 метрів квадратних. Виявилось, що підмивала основу вода з незачеканеної труби підземних мереж діаметром 150 мм. Комунальники зачеканили трубу, підсипали основу та переклали бруківку. Бруковане покриття вкотре доводить свою практичність на неперевантажених трафіком міських вулицях. У Бродах відбувся випускний успішних першокласників. Як це було цьогоріч, дивіться у наступному сюжеті. У дитячій бібліотеці нашого міста знову було весело та людно. Тут соціальні працівники благодійного фонду «Карітас Броди» організували справжній випускний для дітей, які цьогоріч підуть у перший клас. Нагадаємо, що з вересня по липень дітей активно готували до шкільного життя Любов Сітка, Вероніка Іжевська та Володимира Черкас.
Ви сьогодні зібралися у бібліотеці не просто в такий гарний день. Сьогодні у державі свято. Вперше його святкує наша держава. Сьогодні День державності України.
Ми раді, що сьогоднішній наш випускний для діток співпав з тим величним святом Днем Державності України. І ми запросили сюди, мали нагоду запросити сюди наших дітей в дитячу бібліотеку, показати їм лялькову виставу. Також приготували їм чудові подаруночки, це є канцелярія, це є солодощі. І також організували для них такий стіл святковий з піцею, з цукерочками, сочком. І радіємо, що мали нагоду зробити таке свято для дітей.
День державності України співпав не лише з Днем хрещення Київської Русі і іменинами Володимира, а й ще з одним святом, яке організували для майбутніх першачків. Після виконання державного гімну України поблагословив на добрий шлях дітей настоятель храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик.
Сьогодні ми маємо свято. Свято ваших сердець. Свято нашої студії 100 талантів. Свято батьків і дітей. В тому, що ви переступаєте один щабель свого життя. І вже ось-ось за мить зробите перший крок до школи.
І я дуже завдячую працівникам нашої бібліотеки, також завдячую отцю Ярославу Царику, що він прийшов, благословив наше свято. Завдячую батькам, всім присутнім, діткам, акторам, які показували цю лялькову виставу. Я вважаю, що все дуже пройшло прекрасно.
Працівники дитячої бібліотеки організували досить цікаву виставу для дітей за мотивами казки «Пан Коцький». Опісля символічно нагородили учасників проєкту «Успішний першокласник».
Ми сьогодні святкуємо наше закінчення нашого навчального року, де ми працювали з вересня місяця, включно по липень. Ми готували діток до першого класу.
Так, ми вже працюємо багато років поспіль. Цього року у нас, як вже ми побачили, була не одна група, а дві групи, тобто батьки про нас гарно, гарно відкликаються, і діток маємо дуже багато. І зазвичай ми оце останнє наше заняття у навчальному році проводимо, святкуємо у дитячій бібліотеці. Саме тут ми сьогодні для наших діток приготували, працівники цієї бібліотеки приготували нам дуже чудову, цікаву, пізнавальну виставу лялькову. Також для діток ми приготували солодкий стіл, гостинці, медальки, а також смачну-смачну піцу.
На цьому соціальні працівники благодійного фонду не збираються зупинятися і запрошують батьків зголошуватися, аби знову майбутні першокласники були готові до школи на всі 100.
Що ми хочемо сказати? Завдяки нашим батькам, які доручають нам своїх дітей, ми досягнули цього успіху, який ми поставили собі за мету на початку навчального року. Як ми знаємо, зараз на даний момент у наших Бродах є багато таких округів, де дітки можуть готуватись до школи. Зазвичай ми продовжуємо наше навчання і зараз будемо проводити запис на наступний рік підготовки до школи. Тому, шановні батьки, кому варта допомога у підготовці до першого класу, пишіть нам, ми завжди раді чекати кожного.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Проблему 30-річної давності вирішували спільними зусиллями у селі Суходоли Бродівської міської територіальної громади. У зв'язку із нерівністю поверхні та відсутністю водовідвідних ровів вода постійно затоплювала городні господарства. Територія знаходиться між селами Суходоли та Буратин. Староста Пониковицького округу Йосип Галицький і місцевий підприємець, депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода озвучили звернення мешканців та було прийнято рішення усунути цю проблему. Після комісійного огляду склали план робіт, частина фінансування робіт із міського бюджету, частина матеріалів за кошти підприємця. Голова громади Анатолій Белей у співпраці із старостою та Мар'яном Лагодою, який надав трубу, щебінь, пісок, неодноразово здійснювали виїзд, щоб скоординувати роботи.
Консультативну допомогу надав також староста сусіднього Поникв'янського округу Юрій Тацій. Удосконалили міст, зробили водовідвідний рів, виконали роботи із розчищення інших ділянок. Всі ці роки наш урожай залежав від того, чи будуть сильні води чи ні, а тепер впевнені, що урожай зберемо. Дякують за небайдужість до наших проблем, зазначають місцеві мешканці. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!